43-річний Анатоліус Лен із Литви приїхав в Україну, аби займатися волонтерством. Із 2014-го допомагав військовим на фронті, а зараз працює із цивільними. Зокрема, для молоді та дітей на Полтавщині проводить заняття із керування дронами у рамках проєкту від благодійного фонду «Вікторія». Анатоліус Лен приєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Анатоліусу.
Доброго дня.
Розкажіть нам, чому вирішили допомагати Україні?
Тому що тут породився, мій батько українець. Тому
А до моменту початку війни в нашій країні ще до 2014 року, чи бували ви тут?
бувало особливо в дитинстві, всі літо дитинства тут проведені, так самі гарні воспоминання про це.
У 2014 році ви допомагали військовим. Чи можете розказати, що саме виконували?
Багато я не можу розповідати про це. Просто намагались з фронту хлопців лікувати в Литві, про це можу розповідати. Основні речі такі були.
Зрозуміла вас. Ну, давайте зараз ви займаєтеся тим, що допомагаєте молоді і дітям опанувати керування дронами в рамках проєкту від благодійного фонду «Вікторія». Розкажіть нам про це детальніше.
Коли я приїхав зараз в Україну, так це літом ще, я побачив, що просто молодь просто залишена в стороні, а це майбутнє для нас всіх. Тому я вирішив, що це корисна справа, обучати їх корисним, перспективним ділом.
А як діти реагують на такі навчання?
Спочатку дивуваються, мабуть, але коли я бачу всі фотографії чи відео після лекцій, я бачу, що їм це цікаво і їм це потрібно.
А як ваші рідні вдома відреагували на те, що ви їдете в Україну знову ж для того, щоб допомагати нам?
Реакція якось то не було, тому що всі були впевнені, що я буду це робити, чи хоче хтось того, чи не хоче. Це мої такі думки, мої діти вже майже взрослі, вони в безпеці зараз в Литві. Тому думаю, що все добре.
Чи багато іноземних волонтерів або військових ви зустріли за цей період в Україні?
І у них, і у мене зараз. Було так. Зустрічав американського волонтера, який вже в Україні майже 5 років. Він професійний воїн. Приємно було познайомитись, і приємно було то, що ми однодумці, чому ми тут допомагаємо, чому ми тут це робимо.
А скільки ще часу плануєте перебувати в Україні?
До перемоги точно.
Чи, може, ви плануєте інші якісь проєкти? Чи все зараз сконцентрувалися на навчанні молоді та дітей?
Основне так, оскільки бачу перспективу і нужду цієї справи, то основне БПЛА. Но оскільки в цивільному житті я сам музикант і звукорежисер, так намагаємось працювати і з фондом, і з музикою, і шукаємо молодих талантів, робимо, от якраз у суботу зробили в Терешках патріотичну дискотеку, намагаємось так працювати теж.
Чи ви розповідаєте, можливо, своїм родичам, родичі зрозуміло, що вони знають вашу позицію, а друзям чи просто знайомим у Литві про те, що відбувається в Україні? Як вони взагалі ставляться до подій в нашій країні?
Людей різних буває це везде. Но мої друзі ставляться з дорозумінням до цього справи. Тобто я займався інформацією про війну з 2014 року, так всі звикли при тому. І ті люди, які мої діла не подержували, просто я з ними більше не спілкуюся, все.
А давайте повернемось ще до 2014 року. Ви ж людина творча, не військова. Чи важко вам було прийняти для себе рішення покинути свою країну і поїхати в іншу країну на війну?
Мені важче було сидіти в Литві і нічого не робити. Я вважаю, що мені було б важче, якщо я нічого не робив.
І ми вам дякуємо за вашу підтримку і за вашу позицію. Я щиро дякую вам за розмову. Анатоліус Лен, волонтер із Литви, який зараз допомагає українцям, був з нами на зв'язку.